У Чернігівській області триває програма «єВідновлення», в рамках якої громадяни можуть отримати компенсацію за пошкоджене або знищене внаслідок бойових дій житло. Наприклад, будинок В'ячеслава Мартиненка в одному з мікрорайонів Чернігова був знищений росіянами у березні 2022 року.
Ні, обстріли були значно раніше, а 15 березня пряме попадання в будинок. Як сказали МЧСовці, фугасна бомба. Прямо на дом. Дом знищений був повністю, 100%. Руїни тільки залишились.
Наразі пан В'ячеслав активно відновлює своє житло завдяки коштам, які отримав у рамках «єВідновлення». За перший транш купив будматеріали, тепер тут працює бригада робітників. Вже звели стіни і дах. Каже, у програмі «єВідновлення» було непросто розібратися, але спеціалісти з усім допомогли.
Дуже складно мені було всі ці документи збирати, але мені допомогли, і буквально гроші прийшли тільки півроку, ну, так і півроку, менше, 3 місяці тому. А до цього розбирали руїни, 17 машин вивезли хламу звідси, попілу, щебеню, кирпичі биті, ну все після пожежі. Воно згоріло, розбомбило і ще й згоріло потім. Тут чорна була попелище, коротше. Ну от, отримали гроші і темпами космічними стали робити. Хочеться, щоб сім'я вернулася додому.
Загалом по області громадянами подано більше 8 тисяч заяв на отримання всіх видів компенсацій. З них опрацьовано більше 5 тисяч. Зокрема, сформовано 1015 сертифікатів на придбання житла. Тривалий час існувала проблема. Комісія з оцінки збитків фізично не могла дістатися до прикордонних районів області через бойові дії. Наразі проблема вирішена.
Цього літа була затверджена постанова Кабміну, яка, власне, регламентує от деякі порядки проведення цього дистанційного обстеження. І, власне, ці заявники можуть зараз отримати відповідно або сертифікат, або грошову компенсацію на відбудову в іншому регіоні.
Щоб отримати таку компенсацію, каже пан Сергій, потрібно подати інформаційне повідомлення через Дію. Там же сформувати заяву, обов'язково вказавши вид компенсації. Це може бути грошова виплата або сертифікат. Далі комісія своєю чергою звертається до Держгеокадастру та Міноборони, щоб отримати матеріали дистанційного зондування – фото, відео з дронів, супутникові знімки тощо. За результатами розгляду комісія приймає остаточне рішення щодо поданої заяви.